З гелікоптером. Ви, у вас був договір з сільському, з сільською головою, нашим Теодором Івановичем Дорогим?
Що, давай, давай, давайте, якщо можна, я встану перший раз.
Чи видавав, давав він вам дозвіл?
Добре, я думаю, Павло Григорович, що ви, що ви тут як виробничник
І прошу пред'явити документи.
Давайте я.
краще.
Павло Григорович, давайте перший раз я встану і потім будете задавати питання.
Ні, ну тут звернулись до мене, давайте я, я мабуть, дам відповідь, а потім ви, а потім ви розкажете.
Ні, я просто, я, то питань буде більше трошки.
Добре, добре. До, до, вас, до, до вас також, до вас також
Якщо, якщо я почну, питань, питань буде більше.
Але ми звернулися до пана
трошки більше питань, ніж на сьогоднішній день.
Добре, добре, будь ласка, без проблем.
Добре.
Скажіть, будь ласка, нехай відповість директор перспективи по цьому питанню нам.
Ні, ні. Е... Увага! Прошу, хвилиночку уваги!
Значить, давайте так, по питанню гелікоптера, тільки так. Я, я попросив би, ну давайте вислухайте, не, не цей. По питанню гелікоптера. Я вас запевняю всіх, що над полями Чортовецької сільської ради, над полями Чортовецької сільської ради оброблення гелікоптером не проводилось. Ти не проводилось. На всій території полів Чортовецької сільської ради посіяна соя. На сої десикації ми не робили. Ми на сої десикації не робили. Я відповідаю за свої слова. Не робили. Можемо зараз створити комісію, визвати любий цей, провести експертизу, і я вам докажу, що на територію Чортовецької сільської ради над полями вертоліт не літав. Ми робили, тихо, тихо, я, послухайте, ми робили обробіток, десикацію частково соняшника на території е, Олієво-Королівської сільської ради. Там поля туди, які від вашого населеного пункту е, знаходяться на віддалі більше двох кілометрів. Я вам повну даю інформацію. Якщо ви не вірите, давайте зараз звідси ініціативну групу. Я вам покажу, де він сидів, той вертольот, де він приземлявся. Місце. Ви бу... Добре, ви були, бачили. Вертоліт сидів на території вашого цього. Там площадка така, це все, але летів він зовсім в іншу сторону, в іншому напрямку і обробляв, десикував соняшник. Що стосується цих робіт, які виконувала, які ми виконували. Ці роботи на території взагалі України, вони дозволені, роблять цю роботу всі. Всі дозволи цієї організації, я вам, чи вам, чи кому там, покажу вам, докажу, що є у цієї організації, яка виконувала ці роботи, дозвіл санепідемстанції України, підписана і стоїть печатка. Дозвіл на ці роботи.
Це неможливо.
Люди, через що не від вас
На вулиці було двадцять дев'ять градусів.
Їм насрати на вас, розумієте?
Якщо це було десять, як може бути температура?
На вулиці? Тихо, на вулиці скільки було? Ідіть сюди. Підійдіть до мене, будь ласка. Ви кажете, ви відповідаєте?
Я читала.
Ну підійдіть сюди. Ну, метео, ви в газеті прочитали. А тепер прочитайте, що метеостанція, державна структура, яка була температура і яка бу-, який була, який був е, швидкість вітру. Читайте. Ви розпечатали? Читайте, який?
шістнадцять і дев'ять.
шістнадцять і дев'ять, да. Це метеостанція, державна установа дала в той час період обробітку, яка була температура.
Державна метеостанція знаходиться, станція Пожижевська на висоті.
Е, люди добрі, підождіть. Е, давайте, давайте так.
Яка метеостанція?
Давайте так. Дев'ята година ранку. Ви ж всі живете тут. В дев'ятій годині ранку двадцять шість градусів температура за ці дні була, коли хоч одного разу, одного дня.
І навіть нині було. Кожен день.
Над Ниною ми не літали там.
Нині було двадцять п'ять градусів.
Коли?
В восьмій годині ранку.
Сьогодні.
Сьогодні.
А в той час яка температура?
І так кожен день. А там ще більше.
Можна я скажу?
Скажіть.
Ми їхали, я журналіст редакції «Кремінь двадцять один новин».
Так, так, так.
Ми їхали на місце.
Так.
Ой. Ми їхали на...
Послухайте, хоче журналіст питання чи як?
Там було далеко не дев'ята, було пів одинадцята, рівно двадцять дев'ять градусів, вертоліт стояв на полі. Це сто відсотків пів одинадцята.
Вертоліт, вертоліт стояв пів одинадцятої, я не заперечую.
Так він заправлявся.
Так, але, але він і далі, представники казали, жіночки, ви розходіться, ми їдемо далі працювати.
Він не заправлявся.
Було двадцять градусів, двадцять дев'ять градусів і було пів одинадцята. І були, навіть на відео були ж такі слова, що ми їдемо далі працювати.
Дивіться, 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 ще раз докажу, це неможливо. Дивіться, тепер слухайте, давайте, ви за ці дні бачили, літали самольоти реактивні, бачили на ці? Над районом, бачили? Значить, оці, оця організація, яка робить десикацію, вона погоджує, погоджує коридори льоту і час вильоту із цими, ну, з, з цими військовими. Військові дали погодження до дев'ятої години ранку. Після дев'ятої години ранку гелікоптер не злітав. Він сидів.
Тоді контроль над вашими працівниками.
Що?
Контроль над вашими працівниками потрібен.
Не зрозумів.
Ви контролюєте своїх працівників, щоб вони не літали після дев'ятої години.
Так. Так. Так.
Тоді до ваших працівників.
Працівник мій сидить в залі, який там був на цих зборах.
І він там теж був. Теж там був.
Хай він вам зараз скаже. Вилітав гелікоптер після дев'ятої години? Злітав чи не злітав?
Не злітав, коли ми приїхали, ви бачили, що він стояв і просто зупинився і все.
Та як не злітав? На то заправку.
Не закінчився коридор роботи і не і підняв.
Та що ви розказуєте теж анекдоти? Що розказуєте теж анекдоти?
Він в одинадцятій годині злетів і полетів. Все.
Куди полетів? Заправився, заправився і полетів, так?
Геть полетів.
Заправився і полетів, так?
Геть полетів.
Так, увага! Хвилинку увагу! Е, В'ячеслав Мартинюк, правий сектор Городенка.
Минулого року така сама ситуація була у селі Вікно. І навесні цього року, у травні, проводилася нарада у адмі... державній адміністрації, де Павло Григорович особисто сказав, що авіаційним методом більше оброблятися нічого не буде.
Значить, збрехав?
Було таке?
Так ви брешете людям, так чи ні? Ну відповідьте.
Було таке чи ні? Ви сказали, є, можете підняти.
Ви, ви, будь ласка, представтесь.
Я представився.
Правий сектор.
Правий
Що ви не
Тепер,
сектор.
слухаєте? Не представили.
тепер ще раз, ще раз, ще раз представтесь і скажіть, якою ще, крім правого сектора, з політичною, чим ви ще займаєтесь у цьому районі?
Я займаю, я займаюся, більшість села Чортовець знає.
Чесно скажіть, скажіть.
Я займаюся, я сам по спеціальності агрохімік, і я продаю отрутохімікати.
Тихо, ша, тепер, тепер слідуюче. Де ваша ліцензія на продачу, на продаж отрутохімікатів?
Будь ласка. Я не говорю. Так, ліцензія, ліцензія є, є в мене.
Де ваша ліцензія? Ні. Що ви продаєте? Які ви препарати? Тепер ще тих. Тепер я вам скажу зараз ще, давайте так, якщо вже до препарату. Є?
Хлопці!
Я, я ні одного поля не запалив.
Хлопці! Стоп, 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 стоп! Увага! Увага!
Палю.
Павло Григорович! Тут люди зібралися, не обговорюйте мою ліцензію і не обговорюйте, що я продаю. Тут зібралися, то що ви не порушили всі норми санітарні, гігієнічні і тому подібне, а не, а не моє, що я продаю. То є, що я продаю, це ви можете до мене особисто звернутися. І най люди, вони ж чомусь не прийшли до мене на базар і сказали, що я продаю. Вони звернулися до вас, до перспективи.
У вас дозвіл від голови був?
Від кого?
Будь, будь, будь ласка, тепер хтось, кому я продав щось недобре, хтось скаже на села Чортовець. Будь ласка.
Дивіться, дозвіл, дозвіл, дозвіл для обробітку в мене був від Олієво-Королівки, від Семенівки, Семенівка Раковець і від е, Рашкова. Були попередження.
А чому ви сідали на нашу
А чого ви літали через
Та не літали ми над Чортовцем.
А питання можна, дивіться, ви, ви заправлялися, ви кажете, що на нашій, на нашій території села Чортовець, поле, так?
Да. Да. Біля тих полів, де ми, де ми орендуємо.
Так. Але ж ми користуємося водою привозною з поля. Попадає зараз гербіцид у поле, в криницю, наші діти вживають, ми вживаємо цю воду в школі, в садку, вдома. Для побуту. То що?
Давайте, давайте ви мені покажете, де там є криниця і як туди попадає це.
А ви що, що тепер не знаєте? Води у нас йдуть підшкірні.
Де криниця?
Води, і, і тут попадають криницю, де ми вживаємо воду.
Давай, давайте, давайте, давайте я вам дам повний, повний опис.
Та ви говорите, аби всі, ви говорите, щоб всі чули, щоб всі чули, щоб всі чули, чого вухо нам шепчуть.
Ні. Василь Дмитрович, дайте препарат.
Боїтесь?
Так, тепер друге, увага!
Дивіться, якщо... Давайте я, дайте я дам.
Е, Павло Григорович, лишіться, лишіться, йолки вашу, доста вашої брехні вже доста тут, розумієте, сідайте, сядьте просто, сядьте, доста цієї брехні. Авіаційний метод заборонено, якщо п'ять метрів між до населеного пункту, п'ять кілометрів має бути до населеного пункту, два кілометри до населеного пункту ви сідаєте вертольотом.
Не вводіть в оману людей. Один кілометр підніміть закон.
Не підніміть закон, ви мали це узгодити з нашою санстанцією.
Один, один кілометр. Один кілометр. Ви або говорите про кілометри, або про станцію. Перший раз.
Пане, пане Ярослав, шановні колеги, дивіться, я думаю, що просто, секундочку, ми сьогодні зібралися не для...
Один кілометр.
Вже, вже, ми сьогодні зібралися не для того, щоб звинувачити і тут сваритися між собою. Я вам офіційно скажу, що, ну ви чуєте чи не чуєте? Ми офіційно за підписом Кобилянського відправили листа в прокуратуру, міліцію, от Ігор Мирославович сидить тут коло нас, і правоохоронні органи розберуться, чи мали вони право робити, чи не мали. Для того є спеціалісти, які будуть цьому виясняти. І давайте ми продовжуємо вже толерантно цю розмову далі. Бо Павло Григорович став і вам пояснив. Є ще питання до перспективи? То давайте тоді питання, хто буде відповідати, Павло Григорович. А якщо зараз Павло В'ячеслав бере в свої руки і починає, ми не маємо нічого проти, але робимо це так, як положено.
Давайте питання ще.
Питання.
Дивіться, по поводу...
А по одному, по одному.
Дивіться, по поводу каменя. Е, у понеділок були у нас збори, е, коли перспектива...
Будь ласка.
Дайте, будь ласка, слово. На якій основі філія «Перспектив» бере у селі Чортовець кар'єру камінь? За які кошти, надходять якісь кошти на сільську раду? Скажіть, будь ласка, за що вона бере камінь?
Давайте, давайте по каменю я дам відповідь. Значить, у, мину, у, мину, у минулому році е, звернувся до, звернувся до нас е, ваш голова сільської ради і попросив підсипати е, у вашому селі вулицю.
Та дайте відповідь, ну що ви зразу всі відповіді даєте?
Підожди, тихо. Ми, е, я його запитав, де ми, ми камінь цей купляємо чи ні? Він каже, є на території вашої сільської ради кар'єр, де, де, де ми можемо брати цей камінь і висипаємо дорогу у вашому селі, по вулиці. Робилася робота?
Не було.
Камінь туди їде.
Цього року.
Та це далі.
Цього року.
Того року, того року.
А цього року.
Дивіться, дивіться. Тепер, тепер.
Ну дайте слово сказати.
Яке слово камінь з села
Дайте.
Та най він відповість.
везли на продаж. Він не відповів.
Ні.
На продаж за село, на продаж. Везли ви п'ятдесят машин за село.
У мене запитання.
Ми не говоримо про камінь, котрий був висипаний на селі Чортовець. Ми за камінь, котрий ваші КАМАЗи відправили за територію. Ви нам за той камінь відповіньте. Конкретно.
Коли ми висипали дорогу у вас в селі в минулому році.
Нам не цікаво то. Ви нам той, котрий повів за територію.
Давайте так, коли, коли була домовленість з вашим сільським головою, ми з ним домовились, якщо мені треба буде, якщо для нас треба буде якоїсь, ну, ну взяти там машину, дві-три, скільки камня, тому що ми робимо ще, крім цього, ми робимо там десь по польові дороги грейдеруємо, купили для цього грейдер. По цих дорогах їздять усі, не тільки моя техніка, їздите й ви по цих дорогах. І де, де в яких місцях є якісь лощовини, де, де важко переїхати після дощу. Брав я цей камінь і засипали. Я можу показати, куди я його привіз, і де він лежить, і де він там розправлений грейдер. То, то домовленість була така. Домовленість була така, що я сприяю для того, щоб покращити в селі дороги, але за рахунок цього, щоб я, я взагалі, це я не відношу це і до, до статті соціального цього. Це ми за бюджет нашої цей.
Але, а пеньонзи там йшли?
Не йшли ніякі пеньонзи нікому.
Не вірю.
Нікому, нікому копійки не заплатив. Я вам, дивіться, все, хрест на мені, я, я, нікому, я нікому не заплатив копійки.
Порошенко хрест
Та не надо, не треба.
Добре, питання.
Роман Михайлович, чекайте, чекайте. Шановні, аби ми тут зібрались конструктивно працювати, не буде без того нашого цілого голови, а то ми робимо тут базар. Моя є така пропозиція. Отут є хто присутній, у цю комісію, яка є в прокуратуру і в поліцію, вибрати, моя пропозиція трьох чоловік, які би були присутні, і у цій справі, як ви говорите, з цим кропленням, щоб була ясність внесена. Але давайте не будемо зациклюватися суто, суто, і ми зараз переведемо це все далі, у це нічого ми не домовимося. Де наш голова? У нас друге питання є. А що ми тут робимо самі без ми що, сироти в селі? Ну тут давайте, давайте далі працювати, якщо немає голови, значить треба далі, треба далі працювати.
Є представники з району, нехай дзвонять до нього. Він має вплив на, на голову.
У нас є болючі питання.
Є міліція для того, щоб давати заяву.
Поліція є. Я говорю, створити комісію для прокуратури на цей. А то, а то виходить, у нас питань купа, він повинен відповідати за це, а то ніхто не відповідає. І секретаря нема сільської ради, нікого нема.
Тарас Михайлович, йдемо брати сільську раду штурмом.
Або штурм, во!
Є представники з району, йдемо.
Так, а друге питання, а чого ви всі? Стоп! А в нас, а ну тихо будьте. А в нас найбільша проблема, що води в селі нема. Найбільше. Ну,
Я хімію.
передали голові воду.
Була вода в селі, скажіть. Цей рік не
П'ять років назад в селі був водопровід.
води на долині ніколи.
Василь Васильович най скаже, що почали в село були до школи воду брати.
Ніколи не було її. Будьте справедливі.
У нас такі питання є, які треба негайно.
Новий водопровід проведений, новий.
Новий водопровід насос на ремонт
Було її. Ти якби собі не зробив керівництво, не мав. Ти якби собі не провів, не мав. Я не провела, не мала.
А ми тут, давайте це, а як нема голови, значить треба вирішити питання. Недовіру давати.
Недовіра.
А як же ви думаєте?
У мене є.
Як? Це розумієте, він ігнорує виборців. Він просто не поважає всіх нас. Що він не являється до виборців.
А що то? Я не чула нічого.